Вітаю! Кому цікаво, приєднуємось до перегляду, а зараз коротко про головне. В цьому відео розглянемо, що таке матеріальна карма, де знаходиться і за що відповідає. Кожна зона у матриці долі відповідає за певні сфери життя людини. Головне завдання – визначити, які енергії стоять у матриці, та зрозуміти, як вони впливають на людину. Розглянемо, що таке матеріальна карма. Матеріальна карма показує, яке джерело грошей у вас було в минулому, на що ви витрачали фінанси і які проблеми та блокування фінансів виникали. Одна з енергій стоїть на стику з каналом фінансів, а це означає, що її опрацювання буде першорядно впливати на фінансове становище і зараз. У цьому втіленні теж можна розпочати кар'єру за цими даними, оскільки досвід минулого буде найлегшим у реалізації. Матеріальна карма минулого втілення – це ключ із трьох енергій справа матриці. Через ці енергії ми бачимо, як людина заробляла гроші у минулому і на що їх витрачала, можливі причини блокування фінансового потоку. Енергію, що стоїть на стику каналу грошей поточного втілення, необхідно пропрацювати обов'язково та вивести у плюс для успіхів у фінансах. Розглянемо розрахунок зони матеріальної карми. Матеріальна карма розташована на лінії Землі. Це три крайні праві точки. Одна позиція нам вже відома. Правий кут матриці під цифрою 7. Це сума року народження. Тепер розраховуємо друге значення шляхом додавання цифр центру. Це число 8 і права вершина матриці число 7. 7 і 8 отримуємо 15. Число 15 записуємо в кружечок помаранчевого кольору. Чакра Свадхістана. Ця енергія стоїть на стику фінансового каналу минулого та сьогодення і відповідає за вхід у грошовий канал. В окремих відео буде розбір по чакрам. У нас вже відомі два значення. Розрахуємо центральне число нашого ключа. 7, додаємо 15, отримуємо 22. Вносимо число 22 у кружечок між числом 7 і числом 15. Таким чином ми отримали ключ матеріальної карми 7, 22, 15. Його ми можемо читати як лінію фінансів у минулому. Це підказка, які професії вам доступні вже в теперішньому, які навички ви маєте, і якщо в якийсь період життя ви не знаєте, в яку сферу вам піти працювати, то цей ключ вам буде підказкою. Доходу вистачить лише на закриття базових потреб. В якийсь момент часу вам доведеться змінити сферу і бажано на ту, яка підходить вам по лінії фінансів у справжньому втіленні. Для старту кар'єри можна вибирати сферу діяльності за ключом матеріальної карми, але Це якщо ви тільки плануєте почати роботу. Маючи навички та досвід із минулих втілень, допоможуть вам швидко адаптуватися. Тільки намагайтеся не зупинятися на досягнутому. Ваше завдання у цьому житті – пройти шлях розвитку, напрацювати нові навички та здобути професійний досвід, щоб наступного разу прийти вже на більш високий рівень. Найкрупніша енергія в цьому ключі – це сума року народження, число 7. Це енергія подій, що повторюються. Вона показує, які сценарії будуть у вашому житті, які риси необхідно в собі змінити, щоб змінити сприйняття подій, побачити урок, якому вчать, і розірвати цей ланцюжок циклу. Невирішені матеріальні програми минулих життів – це завдання до 40 років, що необхідно пропрацювати, щоб уникнути кризи середніх років. Ця енергія дана нам від народження у мінусі. Це третій талант людини, який необхідно вивести в плюс. Тут можуть стояти різні аркани, різні енергії, які будуть характеризуватися по своїм характеристикам. Енергії цього каналу відповідають за грошовий потік і завжди вони в мінусовому прояві, тому що були принесені з минулого життя як помилка. Ви в минулому працювали, розвивалися, і потім щось пішло не так, і ви пішли в мінус з енергії, але мінімальний досвід у вас зберігся. Тепер важливо не повторювати помилок, не робити мінусів по енергіях. Виводячи ці енергії в плюс, ви покращуєте свій фінансовий стан. Починайте опрацьовувати енергії від великого кружка до маленького, справа наліво. Спостерігаючи за подіями, що повторюються, ви зможете визначити один з варіантів блоку. Це може бути зниження доходу або в гіршому випадку починаються проблеми зі здоров'ям. Відстеживши події і своє сприйняття їх, які як по колу повертають вас знову і знову в одну і ту ж ситуацію, ви зможете попрацювати і більше не повторювати помилок. Важливо пам'ятати, працюючи з цією зоною, що енергії цих позицій відповідають за матеріальне благополуччя. Усі події за цією програмою будуть складатись негативно, якщо людина не зрозуміє своєї місії. Ось на цьому знайомство з матеріальною кармою закінчуємо. А в наступному відео розглянемо зону «Кармічний хвіст». Всім дякую, кому було цікаво, ставимо вподобайку.